Точний прогноз погоди від каналу Погода ЮА. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, двадцять четверте та двадцять п'яте вересня для всієї території України. Уже завтра, двадцять четвертого вересня, на більшості регіонів України очікується переважно хмарна погода, температура повітря залишатиметься прохолодною та навіть холодною у деяких місцях. Дощі пройдуть у більшості областей. Далі ми пропонуємо детальний прогноз по кожному регіону, а також перелік свят і пам'ятних дат, які відзначаються протягом найближчих двох днів. Цього тижня в Україні також відзначаються кілька свят. двадцять четвертого вересня відзначають День кави, свято для всіх любителів цього ароматного напою, а також День фармацевта України, професійне свято працівників фармацевтичної галузі. Православна церква вшановує пам'ять святого Міни та низки локальних святих. двадцять п'ятого вересня святкують День радіотехніка та зв'язківця, професійне свято працівників радіо і телекомунікацій, а церква вшановує пам'ять святого Даміана і Косми. Також у цей період триває активний осінній сезон ярмарків, місцевих свят і культурних подій, пов'язаних із збором врожаю та підготовкою до холоднішого сезону. Слідкуйте за прогнозом, плануйте свій день і не забувайте про святкові моменти. Вони додають барв і радості у щоденне життя. Гаразд, тепер до прогнозу. Прогноз погоди на середу двадцять четвертого вересня. Похолодання, дощі та зливи йдуть і досить сильні. Розберемо детальніше по регіонах та областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти трьох градусів, а вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Луганська область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі від п'ятнадцяти до десяти. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько двадцяти градусів, вночі близько десяти. У Донецькій області хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів, вночі до п'ятнадцяти. У Миколаєві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів.
Одеська область. Денна температура підвищиться до двадцяти одного градуса, вночі опуститься до тринадцяти. Похмурий ранок в Одесі заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів, вночі до дванадцяти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Запоріжжі до самого вечора, без опадів. Херсонська область. Денна температура до двадцяти трьох градусів, вночі місцями до дванадцяти. У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кримський півострів. Денна температура до сімнадцяти градусів, вночі місцями до дванадцяти. Вранці небо у Севастополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, а вночі знизиться до десяти. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Вранці очікується дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько п'ятнадцяти градусів, вночі опуститься до дев'яти. Хмарна погода протримається у Сумах увесь день. Увечері йтиме дрібний дощ. Житомирська область. Денна температура днем дванадцять градусів, вночі зниження до чотирнадцяти. У Житомирі протягом усього дня небо десяте вкрите хмарами. З самого ранку йтиме сильний дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Київ та область. Денна температура від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, вночі від дванадцяти до десяти. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку і до полудня йтиме дрібний дощ, який ввечері розпочнеться знову. Зранку до самого вечора у Білій Церкві небо буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до сімнадцяти градусів, вночі до десяти. День буде хмарним. З самого ранку у Полтаві небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вже вранці небо у Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, вночі до десяти.
Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо у Дніпрі вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, а вночі до дев'яти. У Кривому Розі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів, а вночі знизиться до десяти. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько вісімнадцяти градусів, вночі до двадцяти. З самого ранку небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Вінницька область. Вдень близько двадцяти — двадцяти одного градусів, вночі від тринадцяти до десяти. У Вінниці протягом усього дня погода буде похмурою. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, вночі від чотирнадцяти подекуди до десяти. У Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, закінчиться. До вечора хмари, що панували в небі у Луцьку весь день, заберуться геть. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. У Львові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Зранку і до пізнього вечора йтиме сильний дощ. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти до двадцяти двох градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. Хмельниччина. Температура вдень близько шістнадцяти градусів, вночі від сімнадцяти до тринадцяти. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів, вночі до сімнадцяти. У Кам'янці-Подільському сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар.
Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Івано-Франківська область. Температура вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до семи. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ йтиме весь день, а до вечора може стати сильнішим. Закарпаття. Денна температура від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, вночі від десяти до шести градусів. Зранку до самого вечора на Закарпатті небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти до тринадцяти. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора, дрібний дощ ітиме весь час. У другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У середу двадцять четвертого вересня матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Погода в Україні на завтра демонструє доволі строкату картину. На сході очікується переважно хмарне небо з помірним теплом. У більшості районів температура коливатиметься в межах від двадцяти до двадцяти восьми градусів у день та спаде до десяти вночі. Подекуди можливі прояснення, але дощів у цьому регіоні не прогнозується. На півдні пануватиме переважно суха погода. Вдень буде відносно тепло, місцями до двадцяти п'яти градусів, а вночі прохолодніше до дванадцяти. Хмарність протягом дня змінюватиметься, ранок може початися з ясного неба, а ближче до вечора з'являться хмари. Опадів тут не очікується, а Кримський півострів зустріне день свіжим повітрям із температурою до сімнадцяти градусів і чистим небом. Північні області загалом матимуть прохолодніший фон. Денна температура там рідко перевищить сімнадцять градусів, а вночі опуститься до дев'яти-десяти. Небо буде вкрите хмарами протягом усього дня. Подекуди прогнозуються дощі, десь вони триватимуть лише вранці чи ввечері, а в окремих місцях можуть йти майже безперервно. Центральна частина країни відзначиться різноманітністю. У деяких районах температура вдень сягатиме лише п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів, тоді як у певних точках можливе різке підвищення до майже тридцяти.
Вночі ж пануватиме відносна прохолода близько десяти градусів. Погода переважно буде хмарною, без істотних опадів, лише місцями ввечері можливий дощ. На заході пануватиме волога та похмура атмосфера. Тут температура вдень коливатиметься від дванадцяти до двадцяти градусів, уночі місцями знижуючись до шести. Хмарність буде стійкою, а дощі різної інтенсивності охоплять майже весь регіон, від дрібних до сильних тривалих опадів. Ближче до вечора в окремих місцях вони навіть посилюватимуться. У підсумку Україну чекає переважно осінній день із контрастами. Схід і південь пройдуть без дощів, але з мінливою хмарністю, тоді як північ та захід занурятися у дощову та прохолодну погоду з більш вираженим осіннім відчуттям. Прогноз погоди на четвер двадцять п'ятого вересня. Дощі у цей день будуть знову завітають у більшість міст України. Розберемо детальніше по регіонах та областях. Схід України, Харківська область. Температура вдень від двадцяти до двадцяти трьох градусів, а вночі від п'ятнадцяти до дванадцяти. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. Луганська область. Денна температура від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів, вночі від п'ятнадцяти до десяти. У Луганську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько двадцяти градусів, вночі близько десяти. У Донецькій області хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Південь України, Миколаївська область. Вдень від двадцяти двох до двадцяти п'яти градусів, вночі до п'ятнадцяти. У Миколаєві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до двадцяти одного градуса, вночі опуститься до тринадцяти. Похмурий ранок в Одесі заміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів, вночі до дванадцяти. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Запоріжжі до самого вечора, без опадів. Херсонська область. Денна температура до двадцяти трьох градусів, вночі місцями до дванадцяти.
У Херсоні на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кримський півострів, денна температура до сімнадцяти градусів, вночі місцями до дванадцяти. Вранці небо у Севастополі буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України, Чернігівська область, денна температура становитиме від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, а вночі знизиться до десяти. Увесь день у Чернігові утримається ясна погода, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько п'ятнадцяти градусів, вночі опуститься до дев'яти. Ранок у Сумах буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Житомирська область. Денна температура дванадцять градусів, вночі зниження до чотирнадцяти. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів. Київ та область. Денна температура від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, вночі від дванадцяти до десяти. Вдень у Києві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. У Білій Церкві хмари вранці розсіються, та більше в цей день на небі не з'являться, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до сімнадцяти градусів, вночі до десяти. У Полтаві хмари вранці розсіються, та більше в цей день на небі не з'являться. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від двадцяти семи до тридцяти градусів, а вночі знизиться до двадцяти. Вже вранці небо у Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів, вночі до десяти. У Дніпрі на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора. Без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів, а вночі до дев'яти. У Кривому Розі погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів, а вночі знизиться до десяти. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько вісімнадцяти градусів, вночі до двадцяти.
З самого ранку небо у Кропивницькому вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, без опадів. Вінницька область вдень близько двадцяти — двадцяти одного градусів, вночі від тринадцяти до десяти. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Вінниці буде стояти ясна погода, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, вночі від чотирнадцяти подекуди до десяти. В Рівному ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Ранок у Луцьку буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Львівщина. Температура вдень від двадцяти шести до тридцяти градусів, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти. Увесь день у Львові утримається ясна погода, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від двадцяти до двадцяти двох градусів, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дощ, який після обіду може посилитися. Хмельниччина. Температура вдень близько шістнадцяти градусів, вночі від сімнадцяти до тринадцяти. У Хмельницькому протягом усього дня погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується дрібний дощ, який ввечері піде сильніше. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів, вночі до сімнадцяти. У Кам'янці-Подільському сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дрібний дощ. Івано-Франківська область. Температура вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів, вночі від п'ятнадцяти подекуди до семи. У Івано-Франківську ранкові хмари швидко зникнуть. Та починаючи з середини дня, погода буде ясною. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Закарпаття. Денна температура від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, вночі від десяти до шести градусів. Зранку до самого вечора на Закарпатті небо буде вкрите хмарами. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. Чернівецька область. Температура вдень близько двадцяти градусів, вночі від сімнадцяти до тринадцяти. Похмура погода буде триматися у Чернівцях не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Вранці продовжиться нічний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися.
У четвер, двадцять п'ятого вересня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Погода в Україні завтра виглядатиме досить різнопланово залежно від регіону. На сході день загалом обіцяє бути помірно теплим. Температура коливатиметься від двадцяти до двадцяти восьми градусів у день та спаде до десяти вночі. У більшості районів небо буде хмарним, лише місцями можливі прояснення, проте без істотних опадів. Південна частина країни зустріне день сонячним ранком, хоча згодом з'являться хмари, які залишатимуться до вечора. Попри це, опадів не очікується. Температура вдень у межах від двадцяти одного до двадцяти п'яти градусів, а вночі від дванадцяти до п'ятнадцяти. На Кримському півострові відчуватиметься прохолода, денні значення не перевищать сімнадцяти градусів, при цьому небо залишатиметься ясним протягом усього дня. На півночі пануватиме більш свіжий осінній настрій. Денна температура здебільшого становитиме від дванадцяти до сімнадцяти градусів, уночі знижуючись до десяти. Тут переважатиме ясна та спокійна погода, небо часом вкриватимуть хмари, але вони швидко розсіюватимуться. Упродовж дня опадів не прогнозується. Центральна Україна вирізнятиметься контрастністю температурного режиму. В одних районах денні показники піднімуться до тридцяти градусів, тоді як в інших вони будуть значно нижчими, у межах п'ятнадцяти-вісімнадцяти. Вночі скрізь прохолодніше від дев'яти до двадцяти градусів. Хмари місцями утримуватимуться на небі, проте загалом обійдеться без дощів. Лише подекуди вночі можливі короткочасні опади. На заході переважатиме нестійка погода. Частина регіону отримає сонячний день, але в багатьох районах домінуватиме хмарність. Температура вдень коливатиметься від дванадцяти до двадцяти градусів, а вночі від шести до сімнадцяти. Дощі прогнозуються не всюди, проте в окремих місцевостях вони триватимуть майже весь день і можуть посилюватися ближче до вечора. У деяких районах очікується дрібний дощ, у інших більш інтенсивні опади. Загалом по Україні спостерігатиметься типовий для осені розподіл. Схід та південь залишаться сухими та відносно теплими, північ і центр зі спокійною погодою, але з прохолодою вночі, а захід вирізнятиметься хмарністю та частими дощами. Цього тижня в Україні також відзначаються кілька свят.
двадцять четвертого вересня відзначають День кави, свято для всіх любителів цього ароматного напою, а також День фармацевта України, професійне свято працівників фармацевтичної галузі. Православна церква вшановує пам'ять святого Міни та низки локальних святих. двадцять п'ятого вересня святкують День радіотехніку та зв'язківця, професійне свято працівників радіо і телекомунікацій, а церква вшановує пам'ять святого Даміана і Косми. Також у цей період триває активний осінній сезон ярмарків, місцевих свят і культурних подій, пов'язаних із збором врожаю та підготовкою до холоднішого сезону. Слідкуйте за прогнозом, плануйте свій день і не забувайте про святкові моменти. Вони додають барви радості у щоденне життя. двадцять четвертого та двадцять п'ятого вересня в Україні збережеться загалом прохолодна осіння погода. Небо часто буде хмарним. У багатьох регіонах пройдуть дощі різної інтенсивності. Водночас варто відзначити, що магнітних бур у ці дні не очікується. Геомагнітна обстановка залишатиметься спокійною із лише незначними коливаннями двадцять четвертого числа, які не матимуть суттєвого впливу на самопочуття більшості людей. Уже двадцять п'ятого вересня ситуація стабілізується остаточно, атмосферне поле буде рівним без жодних збурень. Тож можна планувати свої справи без хвилювань, адже дні минуть у звичному ритмі. Велика подяка всім вам за те, що провели цей час разом з нами та прослухали розгорнутий прогноз погоди на найближчі два дні. Ваш інтерес і увага до нашого каналу – це найбільше натхнення для нас, адже саме завдяки вам ми прагнемо створювати якісний і корисний контент. Я щиро вдячний кожному з вас за підтримку, щирі відгуки та добрі слова у коментарях. Не забувайте, ваші підписки, лайки і навіть коротеньке «дякую» – це маленькі, але дуже важливі кроки, що допомагають нашій спільноті зростати й розвиватися далі. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це просто зараз і натисніть на дзвіночок. Так ви точно не пропустите нові прогнози та цікаві відео. А якщо поділитеся цим відео з друзями або близькими, ви допоможете їм теж бути в курсі найсвіжішої інформації про погоду.
Бажаю вам мирного і безхмарного неба, сонячних думок, міцного здоров'я і тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен новий день приносить вам тепло, гармонію та світло, а будь-які зміни погоди дарують лише користь і радість. До нових зустрічей у наступних відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде вашим надійним союзником. Щиро дякую, що залишаєтеся з нами. Слава Україні! Героям слава!